Народний депутат Гончаренко фактично сьогодні звинуватив Володимира Зеленського у зриві неофіційного і неоголошеного енергетичного перемир'я, так званого, так, про яке Україна дізналася фактично з преси після спілкування Дональда Трампа з американськими журналістами. Так, я покажу потім цей уривок. Але що написав Гончаренко? Чим не задоволена Європейська солідарність сьогодні, її представник? От дивіться, що він пише. Це коментар сьогоднішнього спілкування Зеленського з українськими засобами масової інформації. Значить, там побіжно аналіз цих заяв. Зранку Зеленський увійшов в потужність і заявив, іронізує Гончаренко, з нами ніхто не погоджував енергетичне перемир'я, але ладно, якщо вони не будуть бити, то і ми не будемо бити. США мають тиснути на всіх, окрім нас. Нам усі винні. Нам не так дають ракети, як треба. Взагалі треба домовлятися напряму між президентами, приїхати і домовитись. Запросив Путіна у Київ. Так, і далі. Після заяв Потужного, ну це так Гончаренко називає Зеленського, вийшов Пєсков і заявив: перемир'я до 1 лютого. А що у нас 2 лютого? Правильно, рекордні заморозки в Києві. У Зеленського якась маніакальна віра в свої можливості очаровувати в лапках людей. Значить, це дійсно закид величезний і, мені здається, маніпулятивний достатньо цей закид. Чому? Тому що, ну, по-перше, перемир'я дійсно ніхто не оголошував. А тут історія, яка виникла, мені здається, в конкретному зв'язку із перемовинами в Абу-Дабі, наступним раундом, який був призначений до сьогоднішнього дня, тепер уже не зрозуміло, на 1 лютого. Перемовини можуть бути перенесені. Зеленський пояснює, що вони можуть бути перенесені з огляду на те, що у Сполучених Штатів зараз інші справи достатньо важливі, які можуть посунути Україну на другий план, оскільки готуються точкові удари по ядерних об'єктах в Ірані. Все-таки схиляється сьогодні Дональд Трамп до ключового рішення навести лад в цьому регіоні і покінчити з режимом Аятоли, який там встановлений з 1979 року, і відтак, оскільки Сполучені Штати сіоністська країна, вирішити питання Ізраїлю і загроз для Ізраїлю раз і назавжди. Трамп сьогодні прикінчив Кубу митами, партнерів Куби митами, прилетіло там і Китаю, і Ірану в тому числі, тому що ці країни постачають нафту саме на Кубу. Це сигнал сьогодні економічний, буде ще, очевидно, і військовий. І от Зеленський ображається на це. Так, він говорить про те, що ну тепер от ми думали, що буде 1 лютого якісь там перемовини, тепер вони можуть бути перенесені з огляду на глобальну обстановку і справи Сполучених Штатів з Іраном. Це потрібно вирішити так, але тепер наше питання де, куди воно відсувається. І от цей спіч, ну, на думку Гончаренка, він виглядає типу Нам всі винні, а ми якби чому це ми залишаємося за остаточним принципом? Може бути така думка? Може. Ну, така думка може, і я думаю, що багато з вас цю думку розділяє. Але все-таки, з іншого боку, перемир'я, яке не оголошено, звинувачувати в тому, що воно там зірвалося, ну, це як мінімум неправильно. Не може зірватися те, чого немає. Тепер Пєсков, дійсно, він вийшов і сказав, що ну до 1 лютого. А ви сумніваєтеся? От, ну, Гончаренко сумнівається, а я не сумніваюся, що Пєсков, як представник Кремля, він би так і таке і заявив. Ви думаєте, що мав заявити Пєсков? Що у нас перемир'я, ми неоголошене перемир'я по українським енергооб'єктах, значить, не стрілятимемо, аж допоки не буде плюс 15. І закінчиться там офіційно опалювальний сезон, і тоді ми продовжимо по чомусь там стріляти. Та це казки, це, ну, ви, значить, ви вірите в казки, якщо ви так думаєте. І Гончаренко, відповідно, мабуть, теж вірить в казки. Стосовно погоди. Погода дійсно зараз, от, ну, от вам слайд. Будь ласка, будь-який російський ресурс, спеціально російський ресурс, зараз показує там Київ, мінус 7. Що далі? Там перше число, ви бачите, ну, далі буде холодно. Далі буде холодно, мінус 20, от неділя, понеділок, мінус 23, вівторок, мінус 22, середа, мінус 21, і аж у четвер мінус 13, а в п'ятницю мінус 8 знову, зараз мінус 7. То логічніше було б, щоб перемир'я де закінчилося? Це не оголошене, так, от десь там в п'ятницю. Ось, а воно типу першого числа. Обман, маніпуляція. Зеленський, який там щось зіпсував, я абсолютно так не думаю. Я так насправді не думаю. Володимир Зеленський сказав те, що думає, він багато разів так вже робив, але, ну, дійсно, в ключовий момент, можливо, риторика, але чи вона ж чимось має підкріплюватися, ця риторика? Росія вирішила зробити підставу, неоголошене якесь перемир'я до якогось першого числа, тобто ми всі розуміємо, що це взагалі не потрібно, так? Але потрібно дякувати за те, що, виявляється, це все було організовано особисто Дональдом Трампом.
Of the cold, extreme cold. They have the same that we do. I personally asked President Putin not to fire on Kiev and the cities and towns for a week during this. It's extraordinary. It's not just like cold, it's extraordinary cold, record-setting cold. Over there too, they're having the same. It's a big pile of bad weather, the worst. But it was, it really, they said they've never experienced cold like that. And I personally asked President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week. And he agreed to do that. And I have to tell you, it was very nice. A lot of people said, don't waste the call, you're not going to get that. And he did it, and we're very happy that they did it.
Я не знаю, от теж дивіться ще раз, от зараз, ось тут, от уважно слухайте.
President Putin not to fire into Kiev and the various towns for a week.
Я попросив не обстрілювати президента Путіна, Київ не обстрілювати впродовж тижня. Звідки взялася дата 1 лютого? Пєсков про щось заявив? Трамп говорить, це я особисто попросив. Такого холоду там в Києві не було ніколи. Вони кажуть, такого досвіду не переживали. Я попросив, щоб Путін не обстрілював. Путін сказав, ніхто в це не вірив, а я попросив, і це спрацювало. Путін сказав, тиждень не буде обстрілювати. Сьогодні п'ятниця, значить, до наступної п'ятниці. Це якщо вірити Трампу. Розумієте? Тепер до більш серйозних питань, які відбуваються зараз. Володимир Зеленський заявив, дійсно підтвердив, що ударів по енергетичних об'єктах не було. Вчора в день були, а сьогодні вже не було. Значить, спеціальний селектор по ситуації в регіонах. Тепер питання більш серйозне, яке Володимир Зеленський озвучив стосовно перемовин. Сказав він так, що є два питання, які залишаються невирішеними. Вони є в американському мирному плані з 20 пунктів, але от ці два питання. І от 1 числа ми намагалися їх там вирішувати. Це питання території, питання ЗАЕС. Питання території надзвичайно складне, потрібно зустрічатися президентом. Зараз Сполучені Штати створюють цю можливість, зустрічайтеся між собою, готуйте зустріч, все що завгодно. Несерйозна риторика Москва-Київ, сьогодні теж вона звучала, це все просто несерйозно, це все просто втомлює всіх. Ось, і це просто потрібно припинити, от займатися цим. І Російській Федерації, і Україні в тому числі. Потрібна особиста зустріч, ну, шукайте можливості особистої зустрічі. Питання тепер ЗАЕС. Ось така реакція. Володимир Зеленський сказав, що без боя не віддасть ЗАЕС, і реакція, власне, Пескова, пресс-секретаря Путина. ЗАЕС уже более 2 лет находится под контролем РФ, говорит Песков. А ми пам'ятаємо, що окупанти зайшли на неї в березні, по-моєму, 3 березня 2022 року. Здесь один вопрос, означает ли это, то есть это це ЗАЕС не сдадим без боя, что киевский режим, як вони кажуть, собирается с боями пытаться отбить эту АЭС. Собирается ли он атаковать АЭС? Что касается Донбасса, динамика на фронте говорит сама за себя. Здесь больше вряд ли не стоит что-либо добавлять. Значить, зараз розганяється все дуже так активно, що начебто там Російська Федерація звинуватила Україну в ескалації і загрозі.
Через висловлювання про «ми так просто ЗАЕС не віддамо». Але я не бачу, знову ж таки, тобто, хто це робить? Хто поширює чутки про те, що Путін там звинуватив Зеленського в ескалації? Для чого це? Є там, я розумію, налаштовані люди, які хочуть продовження війни. А є офіційний трек перемовний, де все іде до максимального узгодження позицій. І зараз, от реально в ці дні, там, окрім погоди і там гострого висловлювання президента Володимира Зеленського, немає там ніякої ескалації абсолютно. Її немає. Ніхто не заявив і не звинуватив от київський режим в тому, що він ескалює. Попросили роз'яснити, що це означає. Так, як і ми просимо роз'яснити, так Трамп сказав тиждень, це неоголошене перемир'я, а хтось уже розганяє, що першого числа. Ось в чому зараз головне питання. І виступає сьогодні на американському телебаченні посол Сполучених Штатів при НАТО і говорить просто фантастичні речі, дивіться.
Публічно заявив, що все зводиться до одного питання – території. І, думаю, ми дізнаємося у найближчі тижні і дні, чи зможуть сторони дійти згоди. І, знаєте, очевидно, що Росія продовжує втрачати 1000 солдатів щодня.
І щодо територій
Це просто вражає, що, знаєте, я бачив публічні дані, де йшлося про те, що загальні втрати з обох сторін з початку війни 2 мільйони. Так, 2 мільйони.
людей.
Тобто це неймовірно. Це катастрофа.
Тобто Сполучені Штати очікують побачити здатність Росії і України домовлятися в найближчі тижні. Це зараз ключове. Не 1 лютого, не мінус 23, хоча це впливає, не з боями ЗАЕС, АЕС і не Гончаренко, який звинувачує Зеленського у зриві всього на світі. Ключове здатність Росії і України дати відповідь і продемонструвати здатність робити компроміси в територіальному питанні. Все, друзі, все інше – це абсолютна мішура.